Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Блокування україно-польського кордону продовжується. Поляки продовжують блокувати дороги в себе в країні. Вони кажуть, що українське зерно нищить їхні прибутки. Фермери перекривають дороги своєю технікою, наносять збитки і собі, і, що важливо, нам як воюючій країні. Водночас вони продовжують торгувати з Росією і Білоруссю. Ми пам'ятаємо розслідування Михайла Ткача, журналіста «Української правди», який побачив, як фури безперешкодно перетинають польсько-білоруський кордон. Водночас волинський журналіст Юрій Конкевич і оператор Олександр Пілюк також спробували побачити, як поляки торгують із Росією. Вони поїхали ближче до кордону з Калінінградською областю, почали знімати вантажопотік, їх зловили і вони були депортовані з Польщі. Тобто все як і в історії з Михайлом Ткачем, журналістом «Української правди». Тобто ми бачимо якісь такі от подвійні стандарти і бажання встрелити собі в ногу. Нагадаю, що 7 квітня відбудуться місцеві вибори. І маємо сподівання, що це все божевілля в Польщі після цієї дати припиниться. В Луцькій стоматполіклініці скандал за скандалом. Багато вже говорили про те, що відбувається, про призначення медичного директора, одного, другого, про незаконне звільнення працівників, про якісь незрозумілі закупівлі. А що ж ми бачимо зараз? Як ми пам'ятаємо, зібрався трудовий колектив і хотіли поговорити з директором Любов'ю Яковчук. Відповідно, звернення також було відправлено і Луцькому міському голові, і депутатам Луцької міської ради. Що відбувається буквально через декілька днів після цих зборів? Новопризначеного медичного директора, який не побоявся і став на сторону колективу, звільнили. Швиденько виписали дві догани і звільнили по статті. Голова профкому зараз знаходиться в лікарні з підозрою на інфаркт. Міський же голова заступається за чинну директорку. Інших неугодних працівників звільняють.
Тобто теж відбувається якесь своєрідне божевілля. Ну, і як підсумок можемо сказати, що ми можемо втратити поліклініку. Всі притомні лікарі розбіжаться по приватних кабінетах, а можливо ті приміщення, які звільняться, в яких зараз працює Луцька стоматполіклініка, підуть з молотка, і хтось, напевно ж, їх таки та й викупить. У 2024 році оклади чиновників виросли, але доходи знизились. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», перед 2024 роком всі державні органи провели нову класифікацію посад. З одного боку, документи передбачають підвищення посадових окладів чиновників, з іншого – обмежують коефіцієнти преміювання на рівні 150% від окладу. Реформа призвела до зниження доходів спеціалістів в окремих держорганах, а відтак відбувся відтік притомних кадрів. Ну, якщо дуже грубо про суть класифікації. Зараз всі державні посади поділяються на 27 сімей за функціональними обов'язками. Ну, наприклад, там бухгалтерія, адміністративне керівництво, закупівля, управління персоналом і так далі. Посади держслужбовців діляться на А – це вищий корпус, і Б – це інші керівні посади. І вони, в свою чергу, також поділяються на 9 керівних рівнів. Всі державні органи поділяються на три юрисдикції – це національні, регіональні і локальні. Окремо державні органи поділяються ще й на три типи за рівнем значимості для функціонування країни. Відповідно, кожна посада має свій код із 4 складових. Наприклад, посада для встановлення окладу може звучати так. Сім'я, бухгалтерія, сьомий керівний рівень, перша юрисдикція і перший тип держоргану. І ось на основі цього класифікатора встановлюється відповідний грейд, яким регулюється посадовий оклад. Чим вище керівний рівень, сім'я, юрисдикція і тип, ну, відповідно, тим і вищий оклад. Оклади йдуть від 7 тисяч гривень, це мінімальна зарплата в цьому році, до 52 тисяч гривень на місяць. Така класифікація створила декілька проблем. Ну, тип органу визначається Кабміном, щоб було використано як інструмент політичного тиску. Наприклад, Держрибагентство відноситься до другого типу. Агентство з відновлення, яке входить в юрисдикцію опального міністра інфраструктури Олександра Кубракова, до третього типу. Тобто і там, і там агентство, але типи різні.
Сім'я посад створює ситуацію, коли спеціалісти в двох рівнозначних за важливістю департаментах отримують різні зарплати. Обмеження коефіцієнтів доплат значно знизило доходи кваліфікованих спеціалістів. Раніше керівники тримали персонал менше штатного розпису. Невикористані кошти доплачували необхідним спеціалістам преміями в розмірі 2-3 посадових окладів. Тепер ця шпарина закрита. І умовний кваліфікований закупівельник зі знанням англійської мови не буде працювати, наприклад, в Києві за 15 тисяч гривень на місяць. І останнє. Слідчі новостворених антикорупційних органів, там НАБУ, ДБР, БЕБ, отримують там 60-70 тисяч гривень. Ну і тепер вони будуть перевіряти чиновників, які розподіляють сотні мільйонів державних коштів і отримують за це там 15-20 тисяч гривень. Коротше, реформа вчергове запустила негативний кадровий відбір на державній службі. Ну, або жебракуй, або кради, або звільняйся. Журнал The Economist випустив статтю «Як війна впливає на тваринний світ в Україні». Загальний екологічний збиток від війни на початку року оцінюється урядом України в 56 мільярдів доларів. У 2022 році внаслідок війни загинуло близько 50 тисяч дельфінів, основною причиною смерті яких, ймовірно, став російський військово-морський сонар. Завдяки забороні на полювання популяція лисиць в Україні зросла з приблизно 200 тисяч в 2,5 рази до півмільйона особин, а може навіть і більше. Навіть нашим мисливцям трохи дозволили полювати, щоб лисиці не крали птицю. Внаслідок війни та заборони на полювання збільшилася кількість людей, укушених лисицями та дикими собаками зі сказом. Це приблизно 40% більше в порівнянні із минулим роком. Популяції вовків, єнотовидних собак та чисельність диких свиней також виросли, і це призвело до поширення африканської чуми свиней. А на сході в зруйнованих селах бездомні собаки полюють зграями, вбиваючи лисиць і кабанів. Ну і вони також розповсюджують хвороби, які вони від них отримують. Ось така вона дика природа у час війни. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!